Недопустимо, щоб людей позбавляли даху над головою. Хочу звернути вашу увагу на кошмарну ситуацію, яка трапилася в Кропивницькому. Підприємець Микола Шатайло незаконно придбав будівлю на вулиці Дарвіна, двадцять дев'ять А, яка рішенням виконкому була переведена у статус житлової для переселенців. Зараз він виселяє родину Анастасії Купалкіної, переселенців з Маріуполя, які втратили дім у чотирнадцятому і двадцять другому роках. Замість підтримки Шатайло відключив опалення, електрику, виставив завищені рахунки, залишивши цих людей у біді. Такі його дії можуть підпадати під статтю триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самовправство», під статтю сто вісімдесят два Кримінального кодексу України «Порушення недоторканості житла», під статтю сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Закликаю бізнесменів України відповісти на таке моє питання. Чи схвалюєте, чи підтримуєте ви дії кропивницького бізнесмена Миколи Шатайла? Чи зробили би ви так, як і він? Чи припустимо в гонитві за прибутком забувати про людяність? Закликаю всіх також допомогти цій чудовій родині з Маріуполя знайти гідне житло. І давайте встановимо справедливість в нашій країні.
У цьому однокімнатному модульному будиночку живе велика родина переселенців. Пані Анастасія з шістнадцятирічною донькою, сином з інвалідністю, лежачим дядьком і собаками. У двадцять другому році сюди заселили п'ять родин. Згодом люди роз'їхалися за власним бажанням. Лише родина Купалкіних залишалась жити тут. Та раптом Анастасію повідомили: у приміщення новий власник.
Людина, яка нам надає це приміщення і бере нас на проживання, вона бере на себе ж е, обов'язки, виходить, по нам. А по факту він е, продає разом з нами. Та людина, яка купляє, тепер нас виставляє, вибачте, на вулицю.
Чому так вийшло, Анастасія почала з'ясовувати сама. Виявилось, приміщення не належало соціальній організації і останні п'ять років було в приватній власності. Тож, підозрює, колишній власник їх використав в особистих цілях.
Щоб е, гуманітарну допомогу надали сюди, гроші донорів, да, за- залучити.
Забезпечувала переселенців усім необхідним тоді обласна організація Червоного Хреста. Але, каже її директор, допомогу надавали виключно людям. Кошти на облаштування приміщення не давали.
Подорожній Сергій Михайлович, е, е, прийшовши в Червоний Крест, представився, якщо він уповноважений президента в справах інвалідів, і запропонував е, житло для е, переселенців. Ми на це згодились.